Всіх вітаю! Пропоную вам трішечки пограти. Заплющіть очі і уявіть, що ми опинилися в чарівному лісі. Тихо, тихо. Чуєте? Десь тут, у дуплі старого дуба, живе мудра сова. А знаєте, що в її дуплі? От зараз ми про це й дізнаємось. Уважно послухайте. Спить лісок, сова дрімає у теплесенькім дуплі. Думи мудрі сповиває у розумній голові. Все у неї по поличках, і журнали, і книжки, їх гортає в рукавичках, всі рахує сторінки. Все сова в книжках фіксує, там записує й думки. Щось собі завжди мудрує, пише вірші і казки. Знає всі сова прикмети, розбирається в зірках. Ще виписує газети, бо ж вона розумний птах. Всім дає поради в лісі, що робити, як, коли. Скрізь розносить добрі вісті, знає, де чиї сліди. Ця сова розумна дуже, спить удень, а не вночі. З усіма у лісі дружить і до знань дає ключі. Дітки, ми з вами щойно познайомились з мудрою совою та дізнались про її незвичайне життя у лісовій бібліотеці. І знаєте що? В одній зі своїх улюблених книжок сова залишила для вас особливі запитання. Вона хоче, щоб ви пригадали вірш, який послухали. Спробуйте відповісти на них. А ми з совою дякуємо вам за вашу увагу. До нових зустрічей!